Вітаю вас, мої любі хлопчики, дівчатка та їх шановні батьки. Коли дитині виповнюється 5-6 років, то вона вже свідомо просить завести їй якусь домашню тваринку, маленького друга. Про користь такого заходу ми всі знаємо. Це і формує відповідальність, і виховує дисциплінованість, і прищеплює доброту та милосердя. Але спочатку треба виконати декілька пунктів, і я вам зараз про них розповім. Перший пункт – це усі члени родини повинні також хотіти домашнього улюбленця. Після цього, як всі дадуть свою згоду, треба йому вибрати місце, де ж буде стояти кліточка ота. А я хочу вам сказати, що перший улюбленець, тваринка, повинна бути маленька. І дуже психологи радять і педагоги саме хом'ячка. Починати треба з хом'ячка. Він маленький, з ним найменше клопоту, і дуже він такий цікавий для спілкування та спостереження. Так ось, вибрали ми місце найбільш затишне, так? Усамітнене таке в кімнаті. Купили клітку, облаштували її і нарешті вирушаємо на базар за тваринкою або в зоомагазин. Спочатку ми тренувалися ось так. У нас такий був іграшковий хаврашок, ми йому давали пити, їсти, прибирали за ними, так, граючи. Ось таку книжечку вивчили. І тільки після цього ми вже прийняли рішення завести справжнього хом'ячка. І ось наш маленький друг вже в нас вдома. Як його звуть?
Хома.
Так, це хом'ячок Хома. А чим він в тебе харчується?
Зерном, картоплею та морквою.
Так, він їсть зерно та овочі. А скажи, будь ласка, звідки ти дізналася, що він їсть?
У книзі.
У книзі що?
У книзі про хом'ячків.
Так, ти прочитала книжку про хом'ячків, так?
Так.
І дізналася, що ти дізналася з книжки?
Я дізналася, чим він харчується.
Так, тобто перед тим, як завести маленьке ось таке життятко м'якеньке, ми прочитали багато книг про нього і дізналися, як його можна утримувати, чим він харчується, так?
І там в книжці було написано, що він такий ручний, що його можна брати в ручки, тільки що не притискати. Тому що якщо будеш притискати, це йому не подобається, він може вкусити. Але дуже довго його в ручках не можна тримати, тому ми його саджаємо до клітки. Подивіться, яка в нього простора клітка, будиночок. В будиночку, будь ласка, дай покажу. Будиночок облаштований, ось таке колесо в нього є. Поїлочка, так, тому що він водичку повинен пити. Ось там ще є в нього їжа, і навіть ви зробили так з мамою, що ви це зробили, що це в нього?
Будинок.
Будиночок зробили самі. Ось так можна купити готовий, але ви зробили.
Хом'ячок — це не іграшка, це жива істота. Тому тим не можна гратися, а ось можна гратися ось таким іграшковим.
Так, дивіться, вони ж відрізняються. Живий ховрашок відрізняється від іграшкового, так? Тому ось Мирося сказала, що оцим гратися не можна, так? Його тільки треба трішечки з ним поспілкуватися. А гратися ось таким. <laughs> Дякую тобі. Сподіваюся, що наші поради стали вам у нагоді. Діліться своїми історіями.